Ситуація на фронті залишається складною. Особливо важко на Покровському, Новопавлівському та Сумському напрямках. Російські війська активно атакують. З 9 по 15 червня 2025 року відбулося понад 1426 штурмів. Найбільше атак на Покровському напрямку – 388, Новопавлівському – 231 та Сумському – 218. На Сумщині ситуація стабілізується. Ворожі війська просунулися в селі Юнаківка, але далі не рухалися. Президент Зеленський повідомив, що сили оборони відновили контроль над селом Андріївка. На Куп'янському напрямку ворог просунувся північніше Куп'янська, захопив Дворічну та просунувся на захід. На Сіверському напрямку в Білогорівці росіяни майже захопили село. Частина західних околиць залишається в сірій зоні. На Торецькому напрямку лінія фронту стабільна. Помічено деякі просування в районі траси Покровськ, Костянтинівка. На Покровському напрямку росіяни просунулися в Малинцівці та атакують село Коптєве. Однак на територію Дніпропетровщини окупанти не заходили. На Новопавлівському напрямку ситуація ускладнилася. Росіяни прорвалися в село Запоріжжя та кілька інших населених пунктів. На Запоріжжі зміни на Гуляйпільському напрямку. Російські війська просунулися до села Малинівка, але далі їхні спроби зазнали краху. Ситуація на фронті залишається вкрай складною. Ворог збільшує кількість атак. Сили оборони України продовжують тримати оборону. Кожен з нас може підтримати армію через благодійний фонд 24.